Що буде з рекламою? Лазанья зі шпінатом не перевершена. Шкода, що Лусіїн шлунок не був готовий ні до цієї страви, ні жодної іншої. Мама знову завела мову про рекламу. Краще б вона ще кілька днів пожила б в тата, щоб зробити перерву в цій темі. Лусія розмазувала виделкою по тарілці згусток бешамелі, доки від неї майже нічого не лишилося. Якби ж то зробити такий трюк із усіма проблемами. Я просто хочу, щоб ти зрозуміла, якщо ви не зможете взяти участь в зйомках разом, скажи мені відверто, і тоді я шукатиму інших кандидаток, пояснила Марія. Вона прибирала зі столу і виносила тарілки на кухню. На знак підтримки Хосе Марія поклав свою руку на Лусіїну. Коли дружина вийшла, прошепотів: "Вона кілька днів не в гуморі, не зважай". Лусія усміхнулася, і вічим привітно їй підмигнув крізь товстенні лінзи окулярів, за якими важко розгледіти очі. Хосе Марія був цілковитою приналежністю мами. Завжди ставав на захист Лусії, коли в мами прокидалася людожерка. Лише людина з такою янгольською вдачею могла терпіти її стільки років. То що скажеш? Шукати зміну чи ні? Мама повернулася в їдальню з десертом. Ні. Коли зйомки? 6 вересня. Я ж тобі казала, через 2 тижні й 2 дні. Та добре, не нагнітай. За 2 тижні й 2 дні я щось придумаю. Взялася за полуничний йогурт. Демонструючи спокій, Лусія хотіла хоч трохи розвіяти смуток, адже так вона була страшенно пригнічена. 2 тижні й 2 дні – це мізер часу. Що зробити, аби вони з дівчатами знову стали єдиною командою і не жалюгідними розкиданими уламками? Нуль ідей. Також для Лусії важливо не розчаровувати маму і не скомпрометувати свій образ бійця. Схоже, потрібно докласти більше зусиль, ніж будь-коли. Я поїла. Можна йти?
Марія жувала яблуко і жестом показала, що донька може бути вільною, доки мама не придумала новий привід її пошпиняти. Лусія зачинилася у своїй кімнаті, згребла зі стільця гору одягу, що залишила, збираючись до тата, перекидала її на ліжко і сіла за комп'ютер. Поскладає потім, адже мама, на щастя, поки що не бачила цього звалища. Комп'ютер був увімкнений увесь ранок, хоча Лусія зайшла лише в Туенті. Пильнувала, чи не з'являться нові коментарі під постом про загублену скрипку Беа. Нічогісінько, як і вчора. Під фото були лише коменти її власні, Марти і Беа. Не вистачало ще однієї представниці клубу червоних кедів. Фріда наче зникла з лиця землі. Куди вона поділася? Невже така зайнята, що не може відповісти на пост із проханням про допомогу? Лусія зайшла на Фрідин профіль та перевірила, чи вона там узагалі з'являлася, відколи їхня компанія повернулася з табору, і побачила таке. Лусія завовтузилася на стільці і пирхнула. Звісно, у пості йдеться про Ніко та його компанійку. Виходить, Фріда так тусить з ним, що геть забула про своїх подруг, хоча тоді в неї було б більше оновлень на сторінці. Фріда любить зависати і повідомляти про все, що в неї відбувається. Чому ж зараз вона не активна? Відкинувшись на стільці, Лусія обмірковувала різні варіанти. Враз у неї проскочила думка, від якої вона навіть рот прикрила рукою. А якщо з Фрідою щось сталося? Лусія зайшла в альбом з її останніми світлинами з табору. На кожній з них Санча чи Мартіна, Уго, Алісія або ж Ніко з баскетбольних позах під час серфінгу чи просто в обіймах із Фрідою. У Лусії прискорилося дихання. Від почуття власного безсилля вона мало не розтрощила клавіатуру. Лусія знала, що й думати, не знала, що й думати. Все заплуталося ще більше.
Що ж, я йду. Дівчина рішуче підвелася. Годі марнувати час, треба їхати до Фріди. Цього кроку не уникнути. Схоже, Лусія зарізко підскочила, і крісло голосно грюкнуло об стіну. Звук привернув мамину увагу. Марія залетіла до кімнати, навіть забувши постукати. Що сталося? Нічого, це просто крісло. А це що? Перебила її мама, дивлячись на гору одягу. Тимчасово перекинута на ліжку. Лусія потупила очі, і вся її рішучість їхати до Фріди випарувалася за секунду. Зараз поскладаю. Мама пішла, Лусія ж узялася сортувати одяг, чистий у шафу, брудний у кошик, а в процесі кляла себе за той гучний поспіх. Прибирання йшло на повну, адже вона боялася, що якщо братиметься, взагалі передумає кудись їхати. Що більше Лусія думала про цю ідею, то менше вона їй подобалася. З інтерфону почувся голос Фрідиного брата-близнюка. Лусія вкотре подумала, що зараз іще не пізно звідси втекти. Мозок виїдав черв'ячок. Фріда взяла й отак просто їх покинула. А тепер Лусія має